Вчорашнє Євангеліє оповідає нам про жінок-мироносиців, котрі хотіли відвідати гріб Ісуса Христа і намастити Його пахощами. І рано вранці, ще до схід сонця, ці особи вирушають для того, щоб намазати тіло Ісуса. Але бачимо, що по дорозі їх зустрічає зовсім інша обставина. Отже, коли приходячи до гробу, вони бачать, так би сказати, два чуда. Перше чудо, що камінь відвалений, а друге чудо – це що юнак, тобто ангел, сидить на камені і каже є до них слова: ви шукаєте Ісуса Назарянина, його тут нема, Він воскрес. Але бачимо, що і це не зрушує серця жінок-мироносиців, каже далі євангелист, вони тікають геть, бо страх нападає їх. Ті самі події, дорогі во Христі, є сьогоднішній час. Отже, так як сьогодні в тім Євангелію жінки-мироносиці йдуть до Христа, але вони не мають цілі Христа, але зовсім інше. Вони несуть пахощі, вони журяться, хто їм гріб відкотить. Вони журяться зовсім по-іншому, тільки не шукають Христа. І знову ж таки, коли приходять, і коли побачать два інших чуда, це їх не навертає. То саме є і в нас. Ми завдаємо питання зовсім інші, котрі нас не стосуються, може, у цьому життю. Більше того, ті питання, котрі ми не вирішуємо, ці питання вирішує тільки Господь Бог, а ми цим журимося. І коли приходить скрутна хвилина в нашому життю, а ми питаємо, а чому ми не бачимо Господа Бога, чому ми Його не відчуваємо? Деколи ми запитаємо самі себе, а чи чує Господь Бог нашу молитву? А чи приймає Господь Бог нашу молитву? І це є маса таких питань, котрі не зближують нас до живого Бога, але навпаки віддаляють. Роблять так, як так звану стіну. І ми все далі і далі. А коли запитати нас, а ми шукаємо Його? Ми шукаємо Господа Бога, живого. Ми довіряємо Йому. Ми хочемо бути з Ним. Ми прислуховуємося до Його слів.
Ці слова сказав ангел жінкам-мироносицям. Згадайте слова, які він вам сказав. Ідіть, він випереде вас в Галилеї. Але цих слів вони не чули. Тож саме ми цих слів ми не чуємо. Я пережив один час, це були 87-ті роки, де розгул комунізму був дуже великий. Дуже. І пам'ятаю, того року, ще на весні, ранньої весни, у нас у селі розвалили дві каплички і вкрали дзвін. Це був такий час. І люди кажуть, а що ми маємо робити? Як ми маємо, що то з того буде? І почалася, так як би сказати, так само така велика жура, так як оцих жінок-мироносиців. Що з того всього буде? Але за кілька місяців не було нічого, ніякої ні події, ні нічого. Але прийшов такий день, що люди вибігали з хатів і питали один одного, що це сталося. Що по телевізору на той час стали транслювати службу Божу. Наскільки люди були перестрашені, наскільки це був тиск атеїзму, що люди собі не могли того уявити, що по телевізору могли показати чи священника, чи церкву, чи службу Божу. А це почалося. Скажіть, будь ласка, це сталося якась подія? Це сталося від людини? Це було Божим провидінням. Це була Господня воля на це. Це був той Божий план. Отже, і ті люди, що довірували, ті люди, що чекали на це, вони це прийняли з радістю. Бо пізніше було об'явлення Матері Божої в Грушеві, котра, як би сказати, об'єднала коло себе дуже багато народу. Люди немов пробудилися. Люди мов дістали знак той з неба, що на Україні буде зовсім інша ситуація. І тому, дорогі во Христі, ми мусимо навчитися бачити чудо, яке Господь Бог нам дає. Ми мусимо навчитися читати знаки, які є коло нас. Бо часами коло нас є такі важливі знаки, є такі великі чуда, що ми маємо за це вхопитися. Ми маємо того триматися, щоб бути якраз свідками того живого Бога, щоб йому служити і отримати вічну радість в небі. Амінь. Христос воскрес!
Благословення всемогутнього Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Всім вдалого робочого дня і тижня успішного.
Воістину воскрес і вам.
Істинно воскрес.